Доволі часто нам дають пораду вести комунікацію однією мовою з тією особою, яку ми намагаємось в чомусь переконати. Давайте поміркуємо, а що ж насправді це означає? Натякну, що це взагалі не про українську мову чи англійську, німецьку, китайську. Це дещо про інше. Розмовляти однією мовою означає використовувати, зокрема, певні мовні паттерни, певні мисленнєві паттерни нашого співрозмовника. Візьмемо, до прикладу, певного суддю, який з'ясовує ситуацію по справі наступним чином. Він спочатку хоче таку от загальну картину, тобто, що трапилося і так далі, і тому подібне, а потім уже деталі тієї чи іншої події його цікавлять. Якщо візьмемо метафору, то деякі художники, вони малюють картину такі от загальні мазки, а вже потім деталюшечки там деталізують. А є інші судді, для яких, або інші, давайте художники з метафори розпочнемо. Деякі художники малюють спочатку невеличкий елемент сніжинки і вже потім малюють саму сніжинку. Тобто вони із деталей вибудовують всю картину того, що повинно бути. Аналогічно і деякі судді. Вони беруть якусь деталь і розплутують ситуацію. Тобто у них такий от індуктивний умовивід. До чого я веду? Тобто нам важливо спілкуватися, якщо у нас є суддя, розмовляючий дедуктивною мовою, тобто ми йому дедуктивно і відповідаємо, і переконуємо його. Якщо ж це суддя про індукцію, про індуктивні умовиводи, то ми комунікуємо з ним індуктивно. Але це не все, це тільки один із невеличких моментів, які ми повинні враховувати. Буває так, що деякі судді хочуть, щоб наводили певну аргументацію з посиланням на третіх осіб, але не маю на увазі в процесі, а на точку зору когось іншого, до прикладу, суддів Верховного суду, апеляційних суддів або колег судді по даному суду. Тобто декому важливо зрозуміти, а як цю ситуацію уже вирішував хтось інший із колег. Це для одних. І тому ми нашу мову насичуємо цими прикладами, нашу промову. А є ж судді, яким все одно, яка позиція Верховного суду і як там вирішили справу колеги. Вони орієнтуються в прийнятті рішень не на когось там у зовнішньому світі, а на себе. Тобто тільки їхня точка зору, тільки їхнє переконання має вагу. А значить, ми повинні і будувати нашу промову з урахуванням цього. Тобто наша мова повинна орієнтуватися або на наведення прикладів з урахуванням позицій інших осіб, або тільки закликати до тих внутрішніх міркувань, які є у нашого судді, який нас слухає. Ось я зараз редагую книгу і вирішив все ж таки поєднати корисне і навчальне, щоб у нас і у відео залишилося дещо, і ви зрозуміли, про що ж взагалі йдеться, коли, зокрема, говорять про необхідність вести діалог однією мовою. До речі, книга «Юридичний спічрайтинг» зможете вже придбати також і ви, якщо, звичайно, захочете підвищити ваш рівень комунікації. Далі. Деякі судді сортують світ, коли дивляться на ситуацію з свого досвіду. Тобто для них цікаво, а чи сходиться щось, про що розповідають, з тим, що у них є в досвіді. Тобто, чи це подібно до тих справ, які вже вони розглядали, чи подібно до тих випадків, досвід по яким у них є. Це одні так міркують. А інші навпаки, вони фокусуються тільки на тому, що не співпадає. Ну, тут вам розкажу таку от ситуацію. Деякі, до прикладу, вибирають автомобіль, собі купують, і вони одразу фокусуються на недоліках цього автомобіля. Вони дивляться, де там щось було зломано, підкрашено і так далі, тому подібне. Тобто хтось фокусується на загальному кольорі, на марці автомобіля, а хтось дивиться, які ж там недоліки існують в цьому автомобілі. Бо їхня картинка не сходиться із тією, яка повинна бути, зокрема, на фотографії. Вони кажуть, ось дивіться, на фотографії так, а насправді ось така-то от відмінність. Тобто дехто комунікує саме враховуючи відмінності, а дехто комунікує, враховуючи тільки подібності. Я думаю, що ви ще зі мною, тому продовжимо. Хтось любить приймати рішення в стані агресії або такої от пасивної поведінки. Тобто рішення приймається за або проти, коли є певний емоційний стан. Повторюсь, це може бути різний емоційний стан, або стан агресії, пасивності, можливо, впевненості. І нам потрібно зрозуміти, а в якій же ж ситуації наш суддя, який розглядає справу, приймає рішення. І очевидно, що дати йому цей стан, і в цьому стані саме буде прийнято те рішення, яке нас цікавить. Не завжди агресія – це коли проти нас, можливо, це і за нас, можливо, агресія на наших опонентів. Ну, аналогічно, я так розумію, ви ж сюди ж повинні віднести і Пасивність та впевненість. Ну і наостанок ще вам розкажу про частину такої мови, яка пов'язана із типом мотивації. Або до, або від. Тобто деякі судді, вони хочуть ухвалювати рішення, щоб їхня практика відповідала загальним тенденціям. Тобто вони хочуть, щоб їхнє рішення, їхній вирок відповідав судовій практиці. А деякі судді хочуть, або навіть так, а деякі судді не хочуть, щоб їхній вирок не відповідав судовій практиці. Тобто, щоб їхній вирок був як біла ворона. Тобто деякі судді хочуть, до чогось прагнуть, а деякі, буває, не хочуть. Тобто, аби чого не трапилося. Тобто вони не хочуть, щоб їхнє, наприклад, рішення обговорювалися як такі, що є винятковими. Тобто дехто із суддів мотивується бажанням досягнути чогось, а дехто мотивується бажанням уникнути чогось. Уникнути там тривалого судового розгляду, уникнути оскарження рішення суду, ну і так далі, і тому подібне. Ось ці аспекти вам необхідно розуміти, коли ви вважаєте за необхідне вести діалог і комунікацію з людьми тією мовою, якою вони розмовляють. Для початку нам необхідно послухати, вислухати нашого співрозмовника і зрозуміти, до прикладу, а він орієнтується на себе чи на інших, він мотивується чимось позитивним чи негативні якісь моменти його спонукають щось робити або утриматись. Йому потрібна якась загальна картина, щоб зрозуміти ситуацію, чи, можливо, одразу варто розпочати з деталей. І оцих ось мов спілкування, цих паттернів мисленнєвих, їх багато десятків, більше сотні. Я вам навів тільки декілька. І якщо ви хочете знати більше, то можете задати мені запитання, і я вам підскажу, а де можна прочитати чи ознайомитись, щоб знати більше, щоб натренувати себе розуміти мову інших, щоб натренувати себе розмовляти мовою інших людей. Ну, я вам бажаю, як завжди, наснаги і до зустрічі у наших нових відео. Бережіть себе і нехай буде з вами сила закону.